Ти був закоханий? У тебе це було 20 років тому. 21. Що тут скажеш? Ти високо підняла планку. Серйозно? Хочеш сказати, що ти самотній через мене? Не питай, якщо не подобається відповідь. Але ж це смішно. Чесно, чому? Що тут пишного? Не знаю. Я просто... просто скучив за цим. Коли ти злишся на мене? Я не злюсь. Просто легенько тиснеш. Навіть не тисну. Ти просто не можеш втриматись. Не можеш. Я вже піду. Що? Стає небезпечно. Ми випили, а ти став таким гарним. Це непокоїть. Чому ти не полисів, не потовстів? господи?